Світ прагне логіки. Всьому має бути пояснення. Але що, якщо справжня магія у суперечностях? Пекучий рожевий перець і соковитий персик. Гостре й солодке. Несумісне? Ні, це ідеальне поєднання. Елегантна тубероза та глибокий акорд шоколаду. Ніжність і пристрасть в одному дотику.
Guiding me beyond my fears. Every word a soothing balm, calming my heart, bringing calm.
Бамбук, ялівцеві ноти і вибух цитрусової енергії. Ти не очікуєш, але саме цього прагнеш.
Where I belong, the whispers
Perfect Nonsense від Avon. Несподівані поєднання, які потрапляють просто в серце.
Angels healing, whisper in the night.
Не шукай логіки, відчуй, відкрий свою історію з Perfect Nonsense вже зараз.